Даний факт був зафіксований в рамках кримінального провадження. На місце події, коли прибула слідчо-оперативна група, було встановлено близько 300 осіб на початковому етапі, які займалися незаконним видобутком бурштину шляхом застосування лопат, тобто копали вручну. Значить, це територія Вовчанського лісництва, яка межує з лісовим селом. Практично це територія Маневицького району з лісового господарства. На даний час нами вжиті всі необхідні заходи для того, щоб припинити незаконний видобуток бурштину, оскільки до кінця дня кількість людей збільшилась до 1000 чоловік. Фактично, по нашій інформації, видобуток бурштину в переважній більшості по відсоткам складають жителі, мешканці Рівненської області. Непоодинокі випадки, там буквально до 10 чоловік із Житомирської області і з Львівської. В рамках кримінального провадження вчора було прийнято рішення за погодженням з Міністерством внутрішніх справ для направлення додаткових сил і засобів з інших регіонів України, це в кількості 300 чоловік, тому що вражаючи кількість тих людей, яка безпосередньо займалася протиправною діяльністю, ми прийняли таке рішення. Вчора було підписано всі необхідні документи по відпрацюванню Маневицького району, і саме по незаконному видобутку бурштину. На даний час сьогодні задіяно відповідно більше 500 працівників правоохоронних органів, лісової охорони, а також представників громадськості, більше 200 чоловік. На даний час на блокпостах, починаючи з 8 години ранку, було вже затримано 20 осіб, які пересувалися на автомобілях, яких було при собі відповідно знаряддя вчинення злочину, це лопати і бурштин. На даний час близько кілограма бурштина вилучено, а також вилучено в осіб, які пересувалися на автомобілях з даної території, близько 200 тисяч гривень. Я думаю, що це люди, які приїжджали вже на місці скуповувати даний бурштин. Ми будемо тримати дану ситуацію до останнього і забезпечувати охорону, і не допускати людей для того, щоб вони нищили нашу природу на території Волинської області.
Отако, наверное, копав, які там 2,5 метра довжину.